Всім доброго дня. Сьогодні наше відео почнеться з рами Мерседесика. Що зробили, хочу показати. Зробили ми відбійник, вже прикрутили болтами от таке кріплення. Тут вже у нас все готово, вирізали резину. От на подрамник. Ось така вона сантиметр має. Ми і на зіла її таку робили. Ну, піде сьогодні мова про те, що їдемо ми вибирати колегам сцепку, тобто тягач і самосвальним прицепом. Будемо їхати в Бучач. Поїдемо, подивимося, там є площадочки. Хочу все показати, хочу все розказати, що є, буду показувати, яку машинку будемо дивитися, за які гроші і які ще є варіанти. Тут я тако, поки буду розказувати, пробіжусь, покажу. От. На рахунок машини. Думаємо ми, як подрамник ляже, от, і як воно ось тут буде з акумуляторами, як буде, і як буде з ресіверами. Прийдеться їх, певне, що зміщувати, чи як, тут теж окремо буде відео. Будемо радитися, як воно має бути приблизно. От, що ми думаємо? От, сантиметр тут набігає, плюс швеллера 8 сантиметрів, плюс цього яблучка, цього механізму 15 сантиметрів. І плюс, якщо я не помиляюся, 6 сантиметрів вже буде профіль зверху кузову. От, і воно і набігає до 29 сантиметрів. Тобто висота ось тут буде висока, і як воно буде дивитися з колісьми, і як ми будемо той підкрильник робити. Ну, все подивимося. Може, ми пластмасового купимо, може, ми самі з металу зробимо, будемо вже це бачити. Ну, це вже, певно, на завтра перейде. Сьогодні їдемо дивитися прицепи. От. Так, хоч і вітер, але ми їдемо далі. Тут на Хмельниччині нас зустріло дерево. Їдемо дивитися, нагадую, на сцепу. Таке страхіття, зараз ще впаде якесь на голову. Еп, еп. Помаленьку, помаленьку. Все, їдемо далі. Так, пряме включення мав я знімати. І щось я забувся знімати. Ще ми до того не доїхали, до якого ми маємо доїхати до тої сцепки. Заїхали на площадочку тут подивитися. Дивимося, ось такі во прицепики. Цінова політика від 20 до 30. От. Тут отака на пневмі занижена.
Мани дафи. Тут у нас люди пустили. Два вольвака, ще не готові вони. І якщо цікавить, можу кинути площадку, от теж прицепики стоять. Від 17 до 25 казав. Вибачайте за звук, мікрофон ще тільки йде до нас. От. Ще ми маємо на одну площадку заїхати, але знайшли більш-менш Стасіка одного. Я його не знімав, бо там люди не дозволяли знімати, але будемо купляти, то попрошу, та й думаю, дозволять. Ось тут такі остани. У нас САФ на коробах. От, по резині більш-менш. Ну, поки такого достойного нічого не знайшли. Знайшли то Стасика, то Стасик буде коштувати 8 стартує. Так, все, далі включусь. Так, ще хочу показати, що в нас тут. Тут у нас вже підлоги, можна сказати, немає, це англієць. Ось так. Отако, і ціна його буде десь, мені здається, двадцятка. Це 100%. Так, і вертаємося ми по болоті назад. Ось такі ще є прицепники, але сказали нам не знімати. Так що ви на другій площадці. І приїхали ми на другу площадочку. Ось такі у нас красавці стоять. Кому цікаво, пишіть, буду казати, де і як ми в Бучачі знайшли цю площадку. Тут дуже-дуже великий вибір. От, по Вольвах вони не займаються, бо ми Вольву шукаємо 7, 8, 12 рік ми оце шукаємо. У них мани, так бачу, от дафи Євро 6. От, поки немає такого, то ми дивимося по прицепах. Чоловік нам показав, є вибір прицепів. Ось такий. Цінова політика ще не питали. От. Англійці в основному. Тут Бучач все англійці. На тій площадці ми побули, нічого не знайшли. Ото, як я казав, ще в нас Стасік один зацікавив на першій площадці. Мені здається, ми до нього ще вернемося, щоб більше його обдивитися. А тут ось такі красавці. Я далі зніму і покажу, що шукаю. І так, облюбували трошки ми такого прицепу. Ціна цього прицепа 24 тисячі. Це у нас Mercedes, Mercedes Intrax з половиною. Ну, то таке, то можна говорити, мені здається. От, англієць, покажу по стану. Тут от ціленьке. Тут гарно, можна сказати, тут нічого не лізло. Також обійду. Тут от по стану, по подушках, по резині можна сказати, що є та резина. От тут так.
Ось такий прицепик. По табличках кого цікавить. Дніще. От, 24. Ну, поки ми притримуємося того за 28, Стасик дуже симпатичний. От, ще ми вам його покажемо. Так, отакий у нас манчик є в продажі на площадці. Побачили, обдивляємося його. От, ціна його буде 26. Не пам'ятаю, 15-16 рік. Ціна його 600-700 тисяч. Отак каже чоловік. Що не пам'ятає, треба буде дивитися. Трохи викрашений, дуже красивий. Тут гідравліка вже є, тут вихлоп, наверх вивернений. От така машинка. Поки дивимося. Коли ми ще на такий проект подивитися. Такий, як нас, тільки в рази дорожче. От один, от вже другий готовий. А такого ми хочемо кузовом собі, але на три сторони буде. От, будемо їхати далі. Ціна їхня від 50 до 60. Такий стан. Все, їдемо ми додому. Та й, напевно, закінчую я це відео. Це машинка там, не хочу далі йти, бо охоронник за нами ходить, дивиться. Так, ще ми на такого красавицю заїхали подивитися, а заїхали ми в Тернопіль. Рік 13-й, хочуть за нього 33 на віддачу. От. Ось така машинка. Це без сідла. Це без сідла і без гідравліки. Місце на гідравліку є. 80 резина. 80 резина, ну така, не хочу лізти туди далі. Тут краска в оригіналі, ну, симпатична досить машина, але 33 тисячі щось говорить. АДР-ка, так як хто бачить, є навіть заземлення на АДР-ку. От. Тут місце на гідравліку. От. І ось така машинка. Не буду всередину лізти. І ще та й під кінець ми приїхали на ось такого подивитися. Теж Тернопіль, Євро 6. От, що ми побачили тут? По рамі питань нема, по гідравліці теж сідло підняте. Я так скоренько, бо їдемо далі дивитися. Злякало нас, що тут все гарненько поліроване, а ось тут такий переход зробили.
Як вам показати? Коротше, ця дверка вся зовсім, ну, хто бачить, той бачить. Ця дверка вся піддута, резина ото ззаді нова. І ось тут не хочу вже відкривати, лізти до машини, бо чоловік тільки їде. Там вона теж перекрасна. Вона взагалі-то біла. От. То їдемо далі дивитися. Ця нам не сподобалась. Так, і сьогоднішній день будемо закінчувати ось такими машинками. От тако зніму, що тут є. Прицепів тьма. Це одне Volvo і FM стоїть. Не буду ходити, бо там люди не дуже хочуть, щоб бачили, що ми ходимо, знімаємо. Але тут вибір набагато більший прицепів, але відповідно і ціна тут більша. От така от люди. От, і ці Стасик доволі непоганий. Так, ще покажу по прицепиках. Є шміци, вон інтракси, сафи. От що кого цікавить. Тут, да, тут крепка площадка. Але тут відповідно і по цінах. От. На Volvo. Оцей такий непоганенький. Так, тако піду подивлюся. Ось тут. Хто може був тут, відписуйте, цю площадку знає. Це на перехрестку з білої сюди добратись дуже легко. Кому треба, відпишу і скажу. От, кого яке цікавить, все є. Французи, вольваки. Ну, коротше, одним словом, дуже-дуже багато. Великий вибір. Отак можна сказати. Ще тако пройдусь, покажу. Цей ось Стасик капець. Польща. А що по осях? БПВ, так? БПВ, БПВ, Еко Плюс. От у мене такий на самосвальчику стоїть. Але цей стан капець. От. Трошки більше. Так, поки ще там позаглядаю, ось такі прицепики є. От. Тут по ренухах, по манах, по прицепиках. Тут вольвочок. Зараз піду більше Вольво покажу. На 80-й резині. Спойлерки. Але за цю хочуть, я вже казав, 37, так? Чи то 38? 38, думаю. AdBlue без гідравліки. Ми хочемо самосвала, нам бажано з гідравлікою. Да, понятно, що ставиться, але це все додаткові кошти. Сідло низеньке. Но по прицепах адекватна ціна, там 25-26, СМТ, от Мега. Є вибір, тут без питань. Так, хлопці вон пішли. Так, і все. Кінець нашої сьогоднішньої Прогулки, чи як правильно, вже закінчили ми. Зупинилися ми тут. Не знайшли нічого, правда. Але це вже останнє відео, що сьогодні знімаємо. От. Будемо їздити, будемо далі шукати. Кого цікавить ці площадки, що я сьогодні показав, дзвоніть, пишіть, звертайтесь. Буду щось радити, буду щось показувати. Ось. Все, до зустрічі.